Всім привіт! Це розпакування геймпаду PlayStation DualSense, який я придбав на сайті allo. Зайшов на сайт, там були дуже класні знижки і ще й кешбек від monobank. Якщо купуєте на сайті allo і оплачуєте карту monobank, буде кешбек 5%. Діє до кінця червня. Така пропозиція. Ось ми бачимо коробочку з нашим геймпадом. Інструкція. І сам геймпад в чорному кольорі. А для порівняння ось стоковий білий геймпад. Його також можна підключити до ПК. І в принципі все, що вам потрібно. Всю іншу інформацію ви можете знайти в інтернеті. По функціоналу дуже класна річ. Дякую за увагу. Всього найкращого.